Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами швидким та легким в приготуванні рецептом червоного борщу. Домашня тушонка, консервований буряк та томатний сік – це чудові заготовки, які значно полегшують та пришвидшують процес приготування страв. Детальний список інгредієнтів, необхідних для приготування борщу, а також посилання на відеорецепти заготовок ви знайдете в описі під цим відео. Для початку потрібно почистити та порізати невеликими шматками картоплю, також нашаткувати капусту. Перекласти їх в кастрюлю та залити водою до потрібного вам об'єму. Додати сіль, лавровий листок, накрити кришкою та варити до напівготовності. А тим часом зайнятися приготуванням засмажки. Готуватимемо її на тушонці. Коли жир розтопиться, додаємо нарізану кубиком цибулю, натерту на дрібній терці моркву, за бажанням подрібнений часник і тушкуємо до м'якості. Після чого додаємо томатний сік. За бажанням додаємо сметану, сіль, перець та тушкуємо декілька хвилин. В процесі варіння картоплі та капусти утвориться шум, його потрібно зняти. Після чого перекласти усю засмажку у кастрюлю та додати натертий на грубій терці буряк. Варити до моменту утворення насиченого смаку. Перед подачею безпосередньо у кастрюлю або порційно додати зелень. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.